Продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. За минулий тиждень до громад Криворізького району прибуло сто вісімдесят чоловік, серед яких сорок п'ять дітей. Таким чином, станом на початок вересня у нашому районі проживає сім тисяч сімсот п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб, серед яких дві тисячі чотирнадцять дітей. Люди постійно мають змогу звернутися за допомогою до психологів, лікарів та юристів, а також отримати будь-які види гуманітарної допомоги. Хотілося б звернути увагу на те, що за останні кілька тижнів в Україні знову відзначається зростання кількості хворих на коронавірусну інфекцію. Задля запобігання розповсюдження смертельної хвороби медики закликають вакцинуватися. Лікарні Криворізького району забезпечені в достатній кількості вакцинами від ковіду.